Чим годують дітей у шкільних їдальнях? Громадські активісти влаштували рейд навчальними закладами міста. Без попередження відвідали чотири школи – першу, 26-ту, п'яту і четверту – та скуштували там сніданки і обіди. У 26-й школі для учнів приготували сирники зі згущеним молоком, чай та мандарин. На вигляд апетитно, втім смаком ревізори не вельми задоволені.
Ну, мені сиру так слабо чути, чесно.
Та от дітлахи на сніданок не нарікають, кажуть, смакує навіть краще, ніж удома. Дирекція школи запевняє, всю їжу ретельно перевіряють та контролюють.
Тут смачніше його готовлять. Тут смачніша гущонка, ніж вдома, бо я вдома гущонку не люблю, а тут мені щось смакує. Мені у школі найсмачніший сирник.
Скарг як таких якихось конкретних таких немає. Якщо навіть з'являються якісь невеличкі пропозиції, я би назвала навіть їх не скаргами, а пропозиціями, то ми одразу реагуємо, тому що ми зацікавлені в тому, щоб харчування було не просто на хорошому рівні, а на високому рівні.
Щоб не бути суб'єктивними, активісти запросили у рейд експертів зі стандарт метрології. Ті відібрали зразки та досліджуватимуть шкільну їжу у лабораторії за низкою показників.
Мікробіологічні показники – це те, що ми всі розуміємо, що це є чистота, тобто наскільки термічно оброблена належним чином продукція. Фізико-хімічні показники – це вологість, жирність продукції, тобто відповідність маси заявленій партії.
Тим не менш, навіть не знаючи поки що результатів експертизи, активісти не вельми задоволені якістю їжі та чистотою посуду у деяких школах.
Що стосується четвертої школи, стан був жахливий, оскільки посуд був брудний, битий, вилки погнуті, і діти з цього посуду їли. Половина сирників були пережарені і дуже маленькі порції. Тобто сумніваюся, що дитина наїдається тою однією порцією.
Результати експертизи стануть відомі наступного тижня. Активісти обіцяють обговорити їх публічно. Вони неабияк стурбовані якістю шкільної їжі, особливо враховуючи те, що витрачають на неї значну частку сімейного бюджету. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.